Вітаю вас, шановні глядачі. Хотів би підняти з вами тему Донбаса в жовтні дві тисячі двадцять четвертого року, тому що бої зараз там йдуть дуже запеклі, дуже серйозні, дуже активні дії наступальні відбуваються по різних напрямках. І тому я би хотів подивитися протистояння Зе Ес У та військ Ер Еф, що може відбуватися, на чиїй стороні буде більша перевага. Давайте подивимося, я розкину три карти з циганської колоди на Зе Ес У, три карти з циганської колоди на Ер Еф, що їх чекає на територіях Донбасу, саме на територіях Донбасу і саме в тих зонах, де відбуваються активні бойові дії. І так само з звичайної гральної слов'янської колоди. Тут три карти і тут три карти. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Не забувайте ставити ваші лайки. Добре, давайте будемо з вами дивитися. Значить так, стосовно Зе Ес У, що мені карти показують? Карта вченого, карта дослідження інформації, якась нова інформація важлива, якісь нові знання, дослідження. Карта грошей падає біля Зе Ес У на територіях Донбасу. Хороша карта, позитивна. Це збройне підсилення, це фінансова допомога якась дуже активна, це дуже хороший знак. А тут карта хуліганів падає на циганській колоді. Це активізація колаборантів, сепаратистів, диверсантів, провокаторів. Тобто Зе Ес У треба бути дуже обережними з тими людьми, які їх оточують. Дивимося на слов'янській колоді. Король червовий, карта сили, карта успіху, дама червова, карта жінки-матері, карта сильної жіночої енергетики. Жінки, дівчата, читайте молитви за своїх воїнів, які знаходяться там. Четвірка бубнова – це якісь фінансові трошки затримки. Фінансові затримки, фінансові заморозки, можливо, десь трошки з фінансами може бути тугувато, можливо, це пов'язано з активними бомбардуваннями, але з іншої сторони, ось карта грошей. Тобто я би сказав, що все-таки покривати розходи будуть і постачати нову техніку та нові боєприпаси будуть активно. Ну, в основному карти більше позитивні. Мені, до речі, жодної чорної, очевидно, чорної карти не випало. Дивимося тепер на Ер Еф, на війська Ер Еф. Карта надіжди падає, вони мають якісь свої внутрішні плани, надії на щось. Карта грошей, теж біля них падає карта грошей. Тобто їм теж активно постачають і зброю, і техніку, і боєприпаси, не треба це ігнорувати. І карта послуги, карта взаємодопомоги, взаємопомочі. Чекають, шукають з ким об'єднатися, шукають в когось допомоги. Я маю на увазі якісь інші країни, додаткові. Дивимося тут. Семірка пікова, карта смертельних загроз, карта терактів, карта агресії. От якраз це вже ті чорні карти, про які я казав, які Зе Ес У не випадали. Король хрестовий, карта сильного чоловіка, власного чоловіка, карта якогось високостатусного чоловіка. Семірка червова, карта розчарування.
Я бачу, що в них щось піде не по плану. Плюс смертельні загрози для них. Тобто я би, якщо взяти загальний висновок і проаналізувати розклад і для Зе Ес У, і для Ер Еф, я би сказав, що в Ер Еф справи будуть йти все-таки тяжче, а в Зе Ес У краще в жовтні дві тисячі двадцять четвертого року. А взагалі я все одно агітую за мир і агітую за те, щоб все це безумство якомога швидше закінчилося. Тому що маятники війни розкачують максимально сильно, і це не є добре. Бережіть себе та своїх близьких, побачимося. Всіх благ вам, всього найкращого.